Привіт! Сьогодні в нас дуже тематична розмова, насправді, і приводом тому є те, що 3 грудня 2022 року виповнюється 300 років з дня народження українського філософа, письменника Григорія Сковороди. І ми скористалися цим приводом, аби поговорити з філософом і з письменником Тарасом Лютим. Я вас вітаю, пане Тарасе.
Добрий день.
Я пропоную нашу розмову почати з дуже банального запитання, тому що я більше ніж впевнена, що якщо от ми зараз вийдемо на вулицю і попросимо першого ліпшого чи ліпшого сказати, що таке філософія, опишіть, то це будуть настільки розмиті, розпливчасті і дуже суб'єктивні бачення, ну, якщо ми не натрапимо, наприклад, на викладача або студента, то як ви визначаєте це поняття? Як це пояснити? Що таке філософія?
Ну, ми наражаємося на величезну лекцію, певна річ, але я б для того, щоб спростити чи зробити розповідь коротшою, я би порівняв, наприклад, філософію з ідеологією. Тобто, якщо ідеологія дає дуже швидкі і чіткі відповіді на запитання, і говорить про те, що не треба більше міркувати, ось запам'ятайте, оце відповіді, якими належить послуговуватися, то філософія не буде давати остаточних відповідей, а радше буде спонукати до нових запитань чи до адекватної постановки запитань. Власне, філософія тому і її можна окреслити як своєрідний раціональний і самостійний спосіб розмислу, який не потребує зовнішньої допомоги, зовнішнього втручання, а спонукає людину самостійно розібратися в нашаруванні тих чи тих проблем.
Тобто це така множинність суб'єктивних бачень, роздумів, думок, ходів цих думок і з'ясовування такого дискурсу, діалогу навіть, можливо, про щось. Ну, принаймні, я це так собі бачу.
Ну, я би, можливо, прискіпливіше поставився до тези про суб'єктивність. Тобто йдеться не про те, що от я так бачу, тобто це радше сфера мистецтва. Тобто в мистецтві ти можеш дивитися так чи інак, і тобі байдуже, хто про це що скаже. Все ж таки філософія потребує певного консенсусу. Це діалог, це співтворчість і це пошук якихось спільних консенсусів. Це не означає, що пізніше знову буде нова постановка питання і знову буде пошук таких спільних моментів.
У мене щоразу, коли ми говоримо про філософію, особливо коли йдеться про книжки на цю тематику, про розмови на цю тему, мені завжди дуже прикро, тому що я знаю, що коло людей, яким буде цікава ця тема, воно вузьке. І я кожного разу ставлю собі запитання, а чому так? Тому що в нас таке стереотипне бачення, що філософія – це щось про таке дуже складне, це щось, ну, якась там стародавня Греція, прости господи, а це ще якісь нудні й довгі пари в університетах, куди ходять далеко не всі, або там ходять як можуть. Словом, це виливається потім в те, що є дуже багато стереотипів. У мене таке було свого часу, до речі, з алгеброю, з геометрією, коли не було розуміння, так, а навіщо мені ті тригонометричні рівняння, щоб що, вони мені не допоможуть в моєму повсякденному житті. То, відповідаючи на це запитання, як знання філософії, те, щоб цікавитися філософією, допоможе в повсякденному житті? От де філософія і моє буденне життя?
Ну, це питання досить влучно і, як на мене, красиво відповів Аристотель свого часу. То він сказав, що існує безліч наук, які можуть зарадити нам в нашому повсякденному житті, а найкращої за філософію ви ніколи не знайдете. Так? Тому, якщо навіть не тікати від відповіді на питання, яке ви поставили, можна було б сказати так. Та от ви, наприклад, сказали про алгебру з геометрією. Та? Тут важливо, по-перше, мистецтво того, хто вам це викладає, і, по-друге, ваша персональна зацікавленість. Та? Тобто в мене свого часу, я вважаю, що мені <clears throat> поталанило, тому що я мав прекрасного викладача математики, та? <clears throat> Який розглядав математику як ціле мистецтво. Та? Він міг, і я бачив таку, знаєте, внутрішню зацікавленість в цьому. Я думаю, так само з будь-яким предметом, і філософія тут далеко не виняток. Та? Тобто, з одного боку, ти сам маєш розповідати про ті речі, які тебе цікавлять, та? Тобто ти не можеш, врешті-решт, не розповісти про них. А з іншого боку, слухач чи слухачка, які прийшли послухати, та? Тобто вони теж мусять мати десь в себе за плечима якісь такі запити, потаємні запити, на які вони хотіли б почути відповідь, але все одно їхнє завдання потім самим давати відповіді на ці запитання.
Тобто те, що от зараз така ситуація, знову ж це моя суб'єктивна думка, з таким обмеженим колом людей, яким це цікаво, це полягає в браку нашої освіти і в тому, що немає достатньої кількості людей, які можуть закохати, які можуть з тією пристрастю стояти і тобі розказувати, чому алгебра, геометрія чи філософія – це справді цікаво і це тобі потрібно щодня.
Ну, по-перше, давайте, я думаю, що ми погодимося з цією думкою, що тут масовість ні до чого. Та? Тобто нам не потрібно мільярди філософів, та? Чи мільйон.
Не потрібні чому?
Ну, бо А навіщо, в принципі? У нас є якесь завдання, та? Якесь завдання є у нас, не знаю, пізнати якусь істину. Та? Тобто це радше, не знаю, завдання індивідуальне кожної людини. Та? І професійно, якщо будуть люди професійно цим займатися, ми можемо скотитися до тієї такої ідеології, з якої ми почали. Та? І прецеденти такі в нашій країні були тоді, коли вона була частиною Радянського Союзу. Та? Тому тоді була чітка стратегія, що таке філософія, були чіткі відповіді, були чіткі персоналії, і відхилятися від них було неможливо. Та? І ясно, що тоді вимагалося масовості. Та? Тобто маси повинні були рухатися за чітко спланованим планом і у відповідності до тих думок, які визначили теоретики і класики марксизму, наприклад. Та? Тому я не думаю, що тут ми мусимо гнатися за якимись кількісними показниками. Тут, повторюю, все залежить від нашої персональної заангажованості в ці речі.
От для мене дуже суголосно те, що я озвучую з приводу філософії, дуже суголосно до того, як я відчуваю Сковороду в принципі. Тому що, ну, я теж не думаю, що зараз дуже сильно перебільшуватиму, якщо скажу, що більшість з нас, ну, пам'ятає одну, максимум дві казки Сковороди. Можливо, ще всякому городу звичаї права, можливо, чули цю назву, але там що всередині, ну, принаймні я не пригадую, от чесно, не буду там тикати пальцями, я не пам'ятаю. І готуючись, зокрема, до нашої розмови, я відкрила для себе величезну таку туго набиту бульбашку людей, які виявляються дуже потужно підсіли на Сковороду. І там я знайшла, значить, два таких великих табори. Звісно, що там теж є градації, але ті, які бачать в Сковороді як божество таке певне і намагаються ніби його образ, його вчення, його філософію підтягнути під нашу сучасність. Там точаться дискурси, а чи він хіпстер, а чи він революціонер, а чи був би він прийнятий зараз, а чи ні. І ще одна група людей, які починають лекцію, і я на сьомій хвилині засинаю. Ну, тобто це от щось дуже суголосне моїй освіті університетській. Відтак, у мене запитання, то, по-перше, яким ви бачите Сковороду? Ви бачите його потужним філософом, який цікавий нам досі, і його треба і можна читати, розуміти і знову ж таки застосовувати на щодень? Чи все-таки це для отієї групи людей, які ходять на пари, цікавляться, індивідуальний мають інтерес? Має тут бути масовість чи ні?
Ну, відповідаючи на це запитання, мушу сказати, що для мене Сковорода своєрідний симптом. Симптом чого? Симптом того, що нам чогось впродовж нашої історії завжди бракувало. Тобто ми в Сковороді хочемо бачити, чи ми вкладаємо в Сковороду, чого нам бракувало, скажімо, в різних сферах. Тобто ми хочемо, щоб наш Сковорода виглядав, ну, не меншим філософським генієм, ніж Кант, наприклад. Та? Ми хочемо, щоб Сковорода був для нас осередком патріотизму, наприклад. Та? Ми хочемо, щоб Сковорода був такою скринею, в яку ти, коли не заглянеш, там буде зручна цитата, зручна якась сентенція, та, яку ми раз в Фейсбук написали, та, і от, виявляється, Сковорода наш сучасник. Та. Це означає, що Сковорода є своєрідною матрицею, яку можна і потрібно, напевно, наповнювати різними інтерпретаціями. І це не просто вигадка, наприклад, моя така фантазія, а я думаю, що передумови для цього дає сам Сковорода, наприклад, тоді, коли запроваджує свою теорію трьох світів. Каже, що існує великий світ, макрокосм, існує маленький мікрокосм, і існує символічний світ Біблії. Тобто символічний світ – це світ, який спонукає нас до інтерпретації. Сковорода взагалі дуже не любив буквалізму. Він вважав, що той, хто вичитує Біблію, наприклад, буквально, засипає цитатами, та, і вважає, що от він винайшов істину, яка прописана от в тому чи тому реченні, та, той, власне кажучи, не потрапив в ціль, не влучив в ціль.
Я зараз хотіла би запропонувати нам з вами бути отими викладачами математики, які свого часу закохали нас в них і в предмет. Зробімо те саме з Сковородою, спробуємо. Тому що для мене, наприклад, було відкриттям те, що дуже багато зосередженості на собі у Сковороді, у його працях, у тому, що знаючи себе, премудрі, наприклад. Ну, тобто це ніби все те, до чого моє покоління, як мені здається, це теж суб'єктивно, зараз намагається прийти, що все йде від тебе, від твого зацікавлення, від твого розуміння світу. І тоді ти зрозумієш світ, зрозумівши себе. Це круто. Для мене це було абсолютною несподіванкою. От що ми ще можемо виокремити в Сковороди, аби дати поштовх до його пізнання?
Ну, я думаю, що ви натрапили на ключ своєрідний, та, на ключ до Сковороди, тому що Сковорода, як на мене, це чи не найбільший індивідуаліст в українській філософській думці, та, і Сковорода взагалі противник різноманітних колективних форм, масових форм. Та, тобто, тому він і тікає від світу, та, тому він і мандрований філософ, та, тому він завжди знаходить собі прихисток на якихось пасіках, в якихось хижках, та, у своїх приятелів. Та. От, але Сковорода, дарма що індивідуаліст, Сковорода справді людина, яка говорить про те, що найбільше зацікавлення в людини пробуджує пізнання самого себе. Та? Тобто ця націленість. От я щойно згадав про три світи, які говорить Сковорода. Та? Цей великий макросвіт, маленький і символічний світ. Та? І от якщо треба знайти входження, та, в загальну світобудову, то її Сковорода пропонує, цей вхід, та, Сковорода пропонує саме через людину, через саму себе. Розібратися з собою, не розібравшись з собою, ти, власне кажучи, приречений чи приречена на те, щоб взагалі отримати будь-яке знання. Тому людина для себе є, ну от я кажу так, що слідом за Сковородою, що людина є найбільший квест, найбільша загадка. Та? Тобто от, водночас людина – це і сфінкс, який ставить запитання, та? І Едип, який розгадує ці загадки сфінксові. От. І, наприклад, я коли шукав якусь таку, якийсь концепт, який би увиразнював філософію Сковороди, я шукав в його творах, та, що б можна було взяти в якості такого ключа своєрідного. І я знайшов на слово, я натрапив на слово, яке, ну, принаймні, я тільки одного разу зустрів у творах Сковороди, філософських творах Сковороди, це термін самовладання. Володіти собою. Та? Тобто, що це означає? Це означає, що кожна людина мусить бути володарем себе, підкорятися собі. Кожна вільна людина, от чим, наприклад, раб відрізняється від вільної людини? Тим, що раб хоче просто звільнитися від кайданів. Раб не може давати сам собі накази. Раб обов'язково виконує чиюсь волю. Та? Тобто, звільнившись від кайданів, раб не знає, що йому робити далі. Вільна людина тим і відрізняється, що вона сама собі ставить завдання і сама ці завдання вирішує.
Оце і є момент самовладання. Вміти позбутися певної залежності. А найбільші залежності, давайте так відверто, та, найбільші залежності людина потерпає від цих залежностей, які сама собі ставить, ці загати, ці завади. Та? Тобто, ну, наприклад, та, це людські забаганки. Людські забаганки – це невміння обрати вірну стратегію свого життя, сам трип життя свого. Та? От Сковорода тому і говорить про те, що людина нещаслива. Сковорода сам ще замолоду відчув, в його поезії дуже це відчутно, він пише «Ах ти скука, ах ти мука». Та? Тобто, що таке скука? Це ж не нудьга, коли мені нема що робити. Та? Що б таке зробити, коли нема роботи. Та? Тобто не про це йдеться Сковороді. Сковороді йдеться про те, що радше про те, що ми зараз називаємо, скажімо, депресією, що ми називаємо, не знаю, випрацьованістю, виснаженістю, та, там, вигоранням, те, що ми називаємо зараз. Та? Подібні речі спочував і Сковорода свого часу. Чому, власне кажучи, він каже, ми потрапляємо в такі речі? Тому що не знаємо себе, тому що не вміємо правильно розподілити свої, не знаю, якісь забаганки, потреби, та, тобто якісь обов'язки. Ми не вміємо цього робити. А це означає, що ми шукаємо, хочемо піддивитися в когось, як він чи вона це зробили. Та? Тобто, не знаю, обираємо не ті професії, на які б ми справді годилися. Та?
Я би ще хотіла дещо, можливо, конкретизувати все те, що ви сказали, хоча опосередковано ви вже намітили цей шлях. Але, по-перше, тема Бога, Бог і Сковорода, власне, і ми вже говоримо про Біблію, що дуже багато є відсилок і цієї всієї атмосфери релігійності. Разом із тим, дуже багато думок про те, що Сковорода – це дуже духовна особа, але він не був релігійним в тому класичному розумінні, як ми його бачимо. З того, що ви говорите, це знову ж таки ніби випливає, але давайте конкретизуємо, тому що коли йдеться про ось ту свободу людини і пізнавай себе, сам собі будь отим начальником, вождем, Богом, умовно, ти є Бог, ти є любов. Але ж я думаю, що багато хто з нас у дитинстві чув, та й досі може почути: ой, ну дай тобі волю, дай тобі свободу, то ти там, ти розлінишся, ти не будеш працювати, ти не старатимешся. Що людина така істота, яка тяжіє до неробства, аніж до чогось хорошого, світлого, прекрасного. А оте хороше, світле, прекрасне має нам забезпечуватися регуляторами. В кожного свій, в когось релігійні догми, які трактуються певним чином, в когось вождь, у когось, не знаю, якийсь просто ідеал, ідол, кумир або що. То як це пояснити? Як пояснити оцю і релігійність, і духовність, і те, що все ж таки є щось, що нам диктує правила, чи ні, нема? І про це, власне, Сковороді йдеться.
Я почну з того, що нагадаю ту тезу, яку я вже озвучив, про те, що Сковорода – це принциповий індивідуаліст. Та? Тобто Сковорода не прихильник різноманітних, даруйте на слові, збіговиськ. Та? Тобто, і тому, коли Сковороди запитували, перепрошую, а ви чому до церкви не ходите? Ну, якщо треба, я можу завтра піти, каже Сковорода, та? Тобто, відповідаючи одному з приятелів священників. Та? Тобто для нього це не принципові речі, і речі, які б... Тобто треба зрозуміти, що Сковорода принциповий антидогматик. Сковорода не підтримує жоден догматизм, і, зокрема, релігійний догматизм. І в цьому, напевно, на цьому ґрунті в нього такі найбільші розбіжності з церквою. Але водночас ви слушно зауважили, що Сковорода, основне місце в філософуванні Сковороди посідає ідея Бога. Ідея Бога, яку людина, пізнаючи себе, відкриває в самій собі. Тобто Бог всередині нас. Тобто, коли Сковорода каже «пізнаймо себе», це означає не виміряти свій зріст, свої параметри свого фізичного тіла, перевірити внутрішні органи, як функціонують вони і так далі. Та? Йдеться не про це. Йдеться про те, щоб за оцією, бо є три оці світи, про які ми сказали, ці три світи з точки зору Сковороди складаються ще з двох натур, з двох природ – видимої і невидимої. І от ті люди, які зациклюються в самопізнанні на видимості, на матеріальному, так би мовити, субстраті, та, ті суттєво програють, тому що вони йдуть манівцями, вони не вхоплюють самої сутності, вони йдуть повз Бога. Тобто, розпізнаючи свою внутрішню людину, як каже Сковорода, істинну людину, та, тобто самого себе, істинного самого себе, водночас людина розпізнає Бога. Але отут цікавий момент, на якому ви наголошуєте, коли кажете, ну а тоді ж як? Тоді Бог має давати якісь настанови, та, ми маємо дотримуватися цих
Правила, так, поведінки.
якісь настанови.
Отак роби, так ні.
Але тут я знову хочу повернутися до своєї тези про самовладання. Та? Тобто, справді, хтось каже, що ну от, не знаю, а мені здається, та, що моя от сродна праця, та, я бачу, що найкраще я буду, не знаю, злодієм. Я ж можу бути за покликанням злодієм. Та? Тобто Сковорода каже про своєрідні лінощі, та, своєрідне потурання своїм власним забаганкам. Тому що Сковорода каже, істинні і правдиві речі, вони не потребують додаткових зусиль. Вони не потребують примусу.
Тобто істинні речі ти робиш дуже легко. Ти, власне, як бути свободною людиною, вільною людиною, тобі не треба докладати до цього ніяких зусиль. Та? Тобто, і так само не можна відібрати в людини свободи. От дивіться, український дисидент, от Стуса згадаємо, та? Стуса можна було ув'язнити, тобто позбавити його волі. Що означає позбавити волі? Позбавити свободи пересування. А свободи внутрішньої його не можна було позбавити. Він і далі залишався вільною людиною. От такою вільною людиною залишався Сковорода.
Чи коректно і доцільно визначати Сковороду як західним філософом, що ось він до тієї європейської традиції тяжіє? Тому що, знову ж таки, в час, коли він жив, я думаю, що взагалі таких термінів не існувало, не було такого сприйняття Сходу-Заходу. Ну, те, що Сковорода не російський філософ, я думаю, тут не доводиться взагалі навіть сумніватися, тому що з того, що ми проговорили вище, оцей дух свободи, ну, ми бачимо, наскільки це взагалі не співставне з тим, що таке Росія і як там люди відчувають взагалі ці поняття. З цим ніби закрили питання, але знову ж, чи ми маємо і чи треба взагалі визначати його як отим західником або європейським, світовим?
Тут теж можна поділити цю проблему на дві частини. Та? З одного боку сказати про те, що традиція, та оця барокова традиція, Сковорода є її, як за висловом Миколи Сумцова, останньою квіткою барокової української традиції. Та? От, і в цій традиції, власне, ця традиція була відкрита вона сформована за великим рахунком західною традицією. Подивіться, українські колегіуми, та, зокрема, ну, передовсім Києво-Могилянський колегіум, та, Переяславський, Чернігівський, пізніше вже і Харківський. Та? Тобто, але от переважно ці всі школи, я вже не кажу про братські школи, які існували в Україні, та? Тобто вони взорувалися на єзуїтські колегії, вони на протестантські колегії взорувалися. Тобто тут відчувається одразу цей вплив.
На захід.
Та? Тобто зрозуміло, якою мовою тоді навчатися. Латина була обов'язковий стандарт, який треба було опанувати, це латина. Та? Тобто, які мови нуртували тут на наших теренах. Та? Тобто це церковнослов'янська, це книжна українська, це польська мова, це, зрештою, також в побуті вживалася народна українська мова, та? Але це також і інша, і німецька мова також. Та? Тобто ці мови вільно ними, вони тут курсували, а надто серед людей освіти, так би мовити. Та? Тому говорити про те, що от Сковорода формувався в якійсь іншій, відмінній від, ну, ясно, що це самобутня місцева традиція, та, в якій відчуваються оці західні впливи. По-друге, це відчувається на філософії Сковороди, а це я вже, здається, казав про те, що це, по-перше, антична грецька традиція і антична римська традиція, плюс це традиція середньовічної християнської патристики. Не тільки східної, але й західної також. Та? Тобто оці, так би мовити, складові його філософського вчення дають нам всі підстави вважати, що це мислитель, який належить саме ось до, принаймні, який поділяє думки західного філософського мислення. Стосовно того, можливо, в часи Сковороди ще зарано говорити про якусь національну приналежність, та, тому що це ранньомодерний час. І не випадає, скажімо, казати про те, вимагати від Сковороди, щоб він писав мовою такою, якою ми зараз послуговуємося, свої твори писав. Та?
Але є і такі приклади, наскільки я знаю.
І, ну, це вже сучасна адаптація. Сковорода писав складною мовою, це там велика частка була церковнослов'янської лексики, книжної української і російської також, тому що не забуваємо про цей вплив і заборони, та, які з Російської імперії до нас прийшли, але там достатньо і лексики і латинської, і давньогрецької, та, і інших мов, де подорожував Сковорода, та, тобто він вживає і таких лексики, таких мов. Але Сковорода каже, чітко він каже про свою приналежність. Він каже, що мать моя Малоросія і тітка моя Україна. Йдеться про Гетьманщину, а Україна – це Слобожанщина. Тобто Сковорода чітко окреслює, принаймні географічно, де топос його культури. Та? І вивчаючи, власне кажучи, і якісь інтелектуальні вияви на цьому топосі, на цих теренах, та, ми можемо зробити висновок, та, якою за своєю суттю чи яких географічних впливів зазнала ця думка, та звідки вони принаймні прийшли. Тому тут, крім того, та, тобто ми можемо побачити і певний відголос і сучасних Сковороді думок. Та. Сковорода, наприклад, пише про Копернікові світи. Каже, скільки не блукай Копернікові світа, значить він знає і про цю традицію. Та? Сковорода вживає слово просвітництво, значить він знає і про цю традицію. В листах до Сковороди Ковалинський пише, згадує ім'я Руссо, на прикладах творів якого вивчалася французька мова, значить Сковорода знає і про цього автора.
Тобто, якщо Сковорода навіть не згадує авторів сучасних йому західних авторів, це не значить, що він їх абсолютно не знає. Це означає, що в певний спосіб їхні думки позначилися на його філософуванні. Тому потрібен, знову ж таки скажу, потрібен більш прискіпливіший, детальний аналіз. Цим мають займатися фахівці, які мають показати оці впливи, якщо вони неявні. Між іншим, такі праці вже є, і з ними можна, і вони були ще з 19 століття, з ними можна знайомитися і можна дискутувати з цього приводу.
Насамкінець, що встигну вас запитати, це з чого би ви радили почати своє знайомство зі Сковородою? Не з отих казок, які ми в школі ще проходимо, а все-таки таке більш усвідомлене і щоб знову ж таки зрозуміти, про що Сковорода.
Ну, ви знаєте, ті казки, те, що ми називаємо казками, це фактично фрагменти з його більших творів, та, з його трактатів, з його притч, з його байок, з його поетичних творів, з саду божественних пісень, наприклад. Тут, можливо, така несподівана річ, але що поетичні твори Сковороди, що його байки, що його притчі і трактати, вони рівною мірою наснажені, наповнені певним філософським смислом. Тобто байдуже, звідки ми зайдемо до Сковороди, та, через його твори. Чи це ми зайдемо через поетичні твори, чи через байки харківські, чи через трактати. Тобто, якщо не хочеться одразу занурюватися, та, ось в такий складний вир суто філософських трактатів, можливо, починати треба з байок і поетичних його прозрінь. Вони теж дають змогу познайомитися з цією філософією.
Дякую вам за розмову. Дякую дуже.
Дякую.